Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам. Декілька невеликих населених пунктів вирішив об'єднати. Ну, відповідно, село Раденськ Херсонської області, Верхній Рогачик, також Херсонська область, і село Широке, теж Херсонська область. У нас все по Херсонській області. Ну що, поїхали. Почнемо з Раденська. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено село Раденськ Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Ейвас, пуста руна, Беркана, Кано перевернута, Тейвас, Урус перевернутий, ну добре, що ще одне? І Вунья. Ага. Ну, дивіться. Загалом до кінця липня цього року шанси є. Ну, це трошки більше, ніж 50%. Але, руни прям, ну, не зовсім гарні випали. Ну, зараз поясню, зрозумієте, про що мова. Дивіться, Ейвас, пуста руна, вона ж вірт, Беркана, Кано перевернута, Тейвас, Урус перевернутий і Вунья. Про що мова? Ось відразу Ейвас падає, оборона. Тобто, схоже, орки десь там спробують оборонятись. Чи в самому місті, ну, в селі, чи довкола нього, ну, скоріше за все, довкола нього, мені здається. Довкола нього. Ну, в будь-якому випадку я зроблю розклад, як буде звільнено населений пункт, там стане зрозуміло. Ну, але це не зовсім гарно. Дивіться, ось пуста руна падає. Це про що? Ну, вищі сили за Україну, да, однозначно. І дивіться, це в даному випадку це про те, що ще не визначено. Майбутнє ще, ну, як, остаточне рішення не прийнято. Питання ще в повітрі висить, да? Саме от питання оборони, чи будуть вони це село обороняти. Ось так от. Дивіться далі. Беркана падає. Ну це що, ріст і розвиток, да. З одного боку. З іншого боку, може програтись, ну все рівно оборона, да, і от може бути як ріст оборони. Тобто, ну що, десь туди в той район, ну не обов'язково в це село, десь довкола нього нагонять туди, одним словом, підкріплення. Ну, таке можливо. Дивіться, Кано перевернуто, да, це ще про сумні новини. Про сумні новини і невдачі, зокрема, по питанню. Чому я кажу, ну, чи прям буде звільнено до кінця липня, ну, загалом шанси є.
Ну, хотілося б більше шанс. Дивіться далі, Тейвас прямий. Ну, відповідно, бойові дії, да. Прильоти, да. Ну, прильоти куди? Ну, ось по обороні орків, зрозуміло. Дивіться, Урус перевернутий. Зокрема, сили у них там якраз зараз не вистачає, про що руни то кажуть. Тобто, ну це у них, да, безсилля, будемо говорити. Може не вистачати, ну, як і живої сили, так і, будемо говорити, амуніції, там боєприпаси, техніка, ну і так далі, і тому подібне. Ну, в конкретному районі, якщо мова так йтиме, так? Ну, крім того, дивіться, це якщо бойові дії, то, ну, такі, не сильні. Це більше про, знов-таки, про прильоти по оркам, ніж про бойові дії прямо в самому населеному пункті чи десь довкола нього. Ну, поки що воно так виглядає, я зроблю ще розклад, як буде звільнено. Дивіться далі, ось Вуньо падає. А це радісні новини. З одного боку, здійснення мрій. Ну, до речі, дивіться, якщо так подивитись, може бути, да, нестача сили, мало того, може бути і ухід сили, да, кудись на інші напрямки, будемо говорити. Радісні новини. Ну, тобто, про що це мова? Ну, поки що шанс на звільнення є, да. І, схоже, просування наших Збройних сил буде в той бік якраз. Ну, з чим радісні новини, то, власне, пов'язані. Чи це прям ще 100% звільнення? Ну, хотілося б. Шанси є, непогані, в принципі. Побачимо. Ну, це я на липень дивлюсь, відповідно, щоб уже не цей, бо тут уже кінець червня, фактично. Добре, давайте тепер запитаємо, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Раденськ Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Так, що у нас тут? Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Турісас. Феху перевернута, ага. Перт перевернутий. Райда перевернута. Та подивіться, блін, давно такого не було, щоб всі руни перевернуті. Ну, окрім одної. Ну, дивіться, така собі ситуація. Знов таки, про що мова? Ну, ось Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Турісас, Феху перевернута, Перт перевернутий, Райда перевернута. Ну да, я вже сказав, набір такий собі. Ну і багато перевернутих рун, це не зовсім гарно, будемо говорити. Про що мова? Ось Тейвас перевернутий. Да, вогневий контроль схожий, прильоти там, де орки, однозначно. До речі, що? А з цим ось, бачите, і руйнування пов'язані, збитки, зокрема. Це якраз про збитки, да. Окрім того, що і мародерство може бути, сюди ж. Дивіться, Ансус перевернутий теж. Ну, чутки, плітки, зрозуміло, лякалки з боку орків туди ж. Ну і окрім того, це, да, прильоти саме дронів, в тому числі.
Дивіться, Турісас прямий. Бойові дії. Оце вже, на жаль, про бойові дії. Чи в самому населеному пункті? Ну, на жаль, може бути і в самому населеному пункті. Тому що, ось бачите, наступною йде руна якраз збитків. І руйнувань в тому числі. Тобто, отак от. Крім того, дивіться, перевернутий. Це якраз, ну, певний брак ресурсу, будемо говорити. Да? Ну, якщо так дивитись, то це якраз приліт куди? Ну, там, де орки склади, що вони там будуть. Ну, склади, одним словом. Да. Тобто таке. І дивіться, райдо перевернута, крім того, обмеження можливостей певних. В результаті чого? Да в результаті бойових дій. Ну і вогневого контролю, як тут проглядається. Тобто, ну тут як вогневий контроль, так схоже і, ну, безпосередні десь бої. Отак от. Відповідно, хотілося б порадити, але, на жаль. Ну, знов таки, це не вирок, це на даний момент так виглядає. Ситуація може ще помінятись. Ну, але в будь-якому випадку, попереджений значить озброєний, тому, якби, да, підготуйте місце, де б ви могли б пересидіти бойові дії, ну і дочекатись, власне, звільнення. Тому що, бачите, така картинка не зовсім радісно проглядається. На жаль. Той випадок, коли хочеться помилитись. Ну, добре, давайте далі підемо. Так, дякую за відповіді. Так, далі у нас верхній рогачик. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні місяці цього року... Ну, хоча, ну добре. Давайте, не так трошки запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено населений пункт Верхній Рогачик Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Альгіс, Гебо, Пуста руна, Іса, Отав, Маннас перевернутий, Соло. А це вже краще. Ну, дивіться, на липень загалом шанси, в принципі, є. Ну, але багато перевернутих рун. Ну, 50 на 50 фактично, да.
З одного боку руна перемоги, хороший знак. З другого боку, ось бачите, Іса. Не зовсім гарний знак. Протилежність якраз. Тобто, ну 50 на 50, от реально, тут однозначно не скажеш. Дивіться, про що мова. Альгіс перевернутий, Гебо, пуста руна, вона ж Вірт, Іса, Отал, Маннас перевернутий, Соул. Про що мова? Ось дивіться, Альгіс перевернутий. Ну, схоже, що захист там у орків слабий. На щастя. Ну, це як і для всіх українців, так і для жителів того населеного пункту. Бойових дій тут, до речі, ніде не проглядається, і збитків також. Ну, це із хорошого почну. Дивіться, крім того, Альгіс перевернутий, тобто слабка оборона з одного боку, а з другого боку, що жителі себе будуть незахищеними почувати. Ось так. Ну, тут, схоже, орки будуть лютувати там наостанок. Ось падає вам Гебо. Це про партнерство в даному випадку, да. Про партнерство, зокрема, ось бачите, ухід людей. Тобто, ну що це? Ну, колаборанти, схоже, да. Хто там колаборанти і орки, там, якщо сім'ї вони свої позавозили, ну, то будуть бігти. Якщо ще не почали це робити, то ось найближчим часом почнуть. Дивіться далі. Пуста руна. Ну, вищі сили за нас, да. Вищі сили за Україну і за українців. На щастя. Але окрім того, це дивіться, приховане партнерство. Ну, тобто що? Ну, сили спротиву там, схоже, є. Просто вони чекають. Ось бачите, Іса. Тобто ще воно блокується. Ну, тобто, бачите, якщо так, партнерство блокується. Ну, окрім того, що приховане партнерство. Тобто, ну, схоже, що чекають, да. При звільненні будуть допомагати. Окрім того, Іса, це ж, ну, і блокування взагалі по питанню. Тобто, ну, затягування, да? Питали, чи липень, ну, я ж кажу, шанси є, але, схоже, що все-таки трохи далі. Ну, проте руна перемоги на кінець, що також, ну, хороший знак, будемо говорити. Дивіться, далі падає Отал. Крім того, ну, це маркер того, що, знаєте, ну, власність, дім, якщо хочете, да? Тобто, ну, стоїть. Руйнувань як таких нема. Да й бойових дій не проглядається, на щастя. Дивіться, далі, Маннас перевернутий. Ну, це я сказав, це ухід якраз людей. Ну, не в кращий світ в даному випадку по сусіднім рунам, це не про те мова, а тут саме про, ну, виїзд і втечу. Ну і окрім того, під руни партнерства, ну, відповідно, колаборанти, мені тут так прийшло. Ну, дивіться, на кінець руна перемоги падає, і це все рівно руна, яка літо означає. Тобто, ну, схоже, десь влітку буде звільнено населений пункт. Ну, просто, що, можливо, не в липні, а трошки далі. Отак от. Трошки далі. Хоча й на липень шанси також непогані. Ну, ця от руна, доволі гарні шанси дає. Ну, але і все, я ж кажу, це все рівно затягування, певне блокування. Тобто таке, бачите, неоднозначно. Ну, а раз, давайте запитаємо, як буде звільнено. Я вже питав, ну, але час від часу можна передивлятись. Ситуація може помінятись, відповідно. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Верхній Рогачик Херсонської області? Хай скажуть руни правду. Іса. Цікаво. Хагалас. Отов. Ейвас. Наутіс. Ну, Кано перевернуто, відповідно. Ага, я зрозумів. Дивіться, цікаво. Це ж щось там дуже цікаве буде, знаєте? Перший раз таке випадає. Ну, йде інформація, зараз поясню, що до чого. Дивіться, Іса, Хагалас, Отав, Ейвас, Наутіс, Кано перевернута. Дивіться, відразу йде блокування. Цікаво, чому я кажу. Ну, якщо на звільнення це одне, але ми дивимося, як буде звільнено. Відразу блокування. Чого? Блокування, ось бачите, Хагалазу, якщо так. В даному випадку чітко блокування чого? Руйнувань, фактично. Да? Тобто бойові дії в самому населеному пункті ні. Десь поряд з ним, ото схоже на те. Да. Окрім того, дивіться, блокування і оборони в тому числі йде. Тобто, ну це орки, зрозуміло, що це про орків мова. Ось відразу Хагалас, тобто що? Певні бойові дії, ну тут прильоти скоріше. Тут, скоріше за все, прильоти, які заблокують орків. Там, здається, ага, це поряд. Ну, там річка є, чи заплава якась, і там, схоже, міст є. Ну, відповідно, по карті тяжко зрозуміти, ну, але на те схоже. От, схоже, щось там буде з тим. Ну, добре, плани не буду світити. Дивіться, тобто в будь-якому випадку йде блокування оборони. Тобто наші, ну ось бойові дії, да, в результаті бойових дій, зрозуміло. Бойові дії в самому населеному пункті ні, тому що збитків не видно. А от прильоти десь там по оркам і вогневий контроль, да, і схоже за все, ну ось дивіться, і ось Наутіс. Ну, так має бути, да, доля така є. Ну, для орків, відповідно. Окрім того, це про складнощі. Ну, для орків також в даному випадку. Ось, бачите? Тобто їх змусять до чогось. Ну, до чого? Зрозуміло до чого, до виходу звідти. Чи то взагалі до здачі в полон. Дивіться, окрім того, Отал падає. Ну, це як і місцеве населення взагалі, народ України, так і, зокрема, і власність. Ну, будинок. Одне значення цієї руни — це якраз будинок. Да? Ну, в значенні дім. Місце, де живуть люди. Крім того, дивіться, ну, Хагалас, Ну, все-таки руна пряма, тобто, бачите, бойові дії, ну, прильоти, правильніше сказати, проглядаються, руйнування, бачите, ні, на щастя. Ну, ось Ейвас, да, орки. Оркам буде тяжко там, однозначно. Чи спробують оборонятись? Да не схоже на те. Бачите, відразу блокування падає. Іса. Тобто, обороняти сам населений пункт, да ні. Все ж їх вимусять звідти піти. Є там певний план. Ну, зрозуміло, не стосовно конкретного населеного пункту, а взагалі стосовно всієї області. Херсонської, відповідно. Ну, та окупованої частини. І дивіться, на кінець падає все рівно, Кано перевернута. Ну це що, це певні невдачі, да, певні сумні новини. Ну, для орків в будь-якому випадку сумні новини. Хоча випало під Оталом. Тобто, ну і для місцевих також, знаєте. Ну, зрозуміло, прильоти це в будь-якому випадку не гарно, ну, але, по крайній мірі, жертв нема і руйнувань не видно, на щастя. Ну, тому таке. В будь-якому випадку все рівно краще підготуйте там собі якесь місце, де ви можете пересидіти. Ну, щоб, тому що прильоти у нас високоточні, але все рівно, знаєте. Краще, щоб було де пересидіти і вже дочекати звільнення. Ну, але загалом ситуація непогана. В принципі, я ж кажу, руйнувань тут не проглядається. Якось буде цікаво звільнено населений пункт. От і Богу. Побачимо, як програється. Щось тут буде цікаве. Так, дякую за відповіді. Так, далі у нас Широке. Херсонська область, це біля Скадовська. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи село Широке Скадовського району буде звільнено у липні місяці цього року? Хай скажуть вони правду. Евас перевернутий. Беркана перевернута. Лагус перевернутий. Дагас. Маннас. Райдо перевернута. Ага. А ну, я правильно розумію? Ага. Ну, добре, ну уточніть, будь ласка. Ага. Ага.
Ну, гаразд, не хочуть казати, добре. Добре, про що мова? Дивіться, Евас перевернутий, Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Дагас, Маннас, Райдо перевернута. Ну, на липень такий собі шанс, це поменше буде, ніж 50%, знаєте, тобто липень, схоже, десь туди далі, все-таки. Ну і Скадовськ я дивився, теж там показували, що десь, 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 десь. Влітку, але схоже, що пізніше. Дивіться, про що мова. Ну, стосовно бойових дій не проглядається, на щастя. Але нюанси певні є. Дивіться, про що мова. Відразу Евас перевернутий. Ну, це відступ. Схоже, що да. Ну, відразу вже почав показувати, як буде звільнено населений пункт. Орки звідти будуть відступати. Чому? Та тому, що трансформація ситуації стала. Ну, зрозуміло, ЗСУ підійшли, будемо говорити, да? Дивіться, Беркана перевернута. Це певна деградація. Тобто, окрім того, що це, знаєте, рух назад для орків, однозначно, то це, ну, деградація якась, знаєте, якось вони будуть відходити, схоже, хаотично і взагалі, ну, одним словом, як зазвичай, як у них буває. Да? Окрім того, дивіться, ще й неправильний вектор їм до того всього падає. Це, до речі, про обман, да. Тобто, ну, є там певний план на звільнення населеного пункту, якось хитрість якась буде з нашого боку, відповідно. Окрім того, дивіться, це і про воду в тому числі. Да, тобто щось з водою там буде пов'язано, бачите? В даному випадку, ну не знаю, чи цей населений пункт зачепило саме після руйнації Каховської ГЕС, але дивлюсь, там взагалі каналів багато різних, зрошувальних, наскільки я розумію. От може бути щось з тим пов'язано, що оркам канали ті завадять. Ну, схоже, що так, схоже, що там щось буде. Окрім того, що це про хитрість мова. Дивіться, Дагас падає, трансформація ситуації, да, для кого? Ну, ось, відповідно, для населення. Я доклав, чи це орки. Да, не зовсім, тобто населення все-таки. Ну, крім того, ця от зв'язка говорить про те, що руни далі не хочуть показувати ситуацію. Ну, гаразд, є на те причини, не все слід знати. Дивіться, трансформація ситуації для населення падає, да? Ну, ось, до речі, дивіться, райдо перевернута. Це, з одного боку, про обмеження можливостей певних, а з другого боку, ну, виїзд може програтися, да? Ну, обмеження можливостей, дивіться, в даному випадку це обмеження можливостей. Чому? Да? Тому що, бачите, вода, крім того, обмани, неправильний вектор, да? Орки, одним словом, будуть там творити, ну і, схоже, дійсно. Знаєте, таке враження, ніби, ну, прикриються фактично, да, прикриються місцевим населенням. О, я зрозумів, да, прийшла інформація. Це орки свій відступ прикриють мирним населенням. Ось так от. Зараза. Ну, фашисти, що тут скажеш. Гірше навіть, ніж фашисти. Ну, таке. Не зовсім радісні новини.
Ну, відповідно, дивіться, якщо є можливість, то мене з того населеного пункту дивиться, ну, відповідно, краще з нього виїхати, якщо є така можливість. Тому що, ось бачите, все рівно обмеження можливостей падає, можливо, орки не випускають, до речі. Це руна дороги, ну, в прямому значенні, а в перевернутому значенні це якраз навпаки відсутність руху. Відсутність руху і затримки, навпаки, руху. Відповідно, схоже на те, що дійсно орки не випускають. Ну чому? Ну тому що да, тому що думають місцевим жителям прикритись, щоб звідти відійти. Фашисти. Ну гаразд, давайте запитаємо, як буде звільнено. Ну тут уже показали, що хитрість там, певна, буде з нашого боку. Давайте подивимось. Знов таки, якщо якісь плани ЗСУ покажуть, ну, коментувати не буду. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено село Широке Скадовського району? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Геба. Ансус перевернутий. Лагус перевернутий. Так, що у нас тут? Маннас прямий. Перт перевернутий. Ага. Ну, дивіться, цікаво, як буде звільнено. Ну, бойових дій немає, що добре. Але, бачите, прильоти є. Тобто прильоти по оркам — це якраз, знаєте, вогневий контроль. Вогневий контроль чого? Ось вам знову, бачите, руна випала води. Канали. Явно щось буде пов'язано з каналами. Якось так. Ну, окрім того, що це хитрість, да, і обман певний, з нашого боку. Ну, гаразд, карти не розкриваємо. Руни. В даному випадку. Так, Гебо падає. Ну, це да, це допоможуть, ну, грубо говоря, будуть наводити, да? На орків, відповідно. Ну, це добре, це добре. Крім того, дивіться, Ансус перевернутий. Ну, це будуть чутки, плітки, там різні брехні розповсюджуватись і так далі. Ну, схоже, як наші туди будуть підходити, то да, орки там будуть різні небилиці віщати. Крім того, знов таки, це про приліти по оркам. Ну, це саме дрони, мова. Приліт куди, да, ось бачите, тепер перевернутий. Це нестача ресурсів певна, да. Ну, крім того, це да, оце, до речі, також про погані новини. Ну, тут сторона орків, відповідно. Тобто, якраз приліт іде, там, де склади їхні, де вони там будуть кучкуватись. От про те мова. Бачите, у них дефіцит ресурсу падає, відповідно. Недостача. Ну, Лагус, я сказав, це і про хитрість, це і дещо з водою пов'язане. Побачимо, як програється, ну, здогадуюсь як. Дивіться, Маннас перевернути, кажу, Маннас прямий. З місцевими жителями, бачите, все гаразд.
Місцеві жителі ось навіть, відповідно, допомагають, ну, допомагають ЗСУ. Добре, правильно, у кого є така змога, допомагайте. Ну, але дбайте про власну безпеку, бо, відповідно, орки там лютують, перевіряють телефони, так далі і тому подібне. Відповідно, обережно з цим. Ну, але, да, якщо є змога допомогти, якщо знаєте, де вони засіли, відповідно, передавайте таку інформацію. Ну, але без геройства, знов таки дбайте про власну безпеку. Ну, ось перевернутий, да, певні все-таки невдачі, певний дефіцит ресурсу. Може програтись так, ну зрозуміло, як орки будуть відступати, то про місцевих вони не дуже будуть дбати, да. Відповідно, можуть там обнести крамниці там і потягнути різне добро. Одним словом, ну, да, зробіть запас також, там, їжі і так далі. Ну, бойових дій тут не проглядається, на щастя, ну, ось прильоти, да, прильоти є. Ну, якось так. Принаймні без руйнувань, що також радує. Ну, то схоже на те, що наші зроблять вогневий контроль, використають там певну хитрість, і орки звідти відійдуть. Несолоно хлібавши, як то кажуть. Якось так воно проглядається. Ну, добре, побачимо. Загалом непогано. Загалом непогано. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!